Так, усім доброго вечора. Ми склали іспит з Ольгою. Що у нас тут? 16:30. Ой, важкенький був іспит, так?
Так.
Да, це, коротше, в нас була. Я дуже давно вже викладав з Ольгою перевірку знань. Оцей весь час ми складали іспит, ще готувалися. Ми його вже третій раз складаємо. Перші дві спроби були у нас невдалі. Перша була з Нікітою невдала. Майже весь маршрут ми проїхали, але тебе там хоч видно? Видно. Але <clears throat> не склалося. А потім друга спроба в нас була з Андрієм Кучменка. Ну, там ми взагалі не виконали вимогу інспектора і розвернулися в найближчому місці, і там все так було погано, ми на ручнику поїхали і т.д. і т.п. От. І третя спроба з Шепельським Артемом гарно проїхала, більш-менш. Теж косяки були, якісь там помилки. От. Але в цілому інспектор задоволений, все вийшло. Вже скоро отримаєш водійське.
Так.
І, до речі, з Ольгою, Ольга це наша учениця, але вона ще довоєнна. У неї було один інструктор, потім другий, потім вона вже до мене попала. Ми дуже багато проїздили. От, не дуже легко все давалося. Було занадто повільно, у нас неприйняття рішення було то, сьо. В общем,
Багато було перешкод і взагалі було дуже важко, мабуть, зі мною займатися, тому що це було повільний процес, був не досить швидкий, і тому дякую Роману, що він все-таки довів мене до кінця, за його терпіння, тому що дійсно це важко. Я розумію, що учениця досить така складна, багато косяків, тому працювала досить довго.
Ну, в нас просто все так якось дуже повільно йшло. Блін, вже я різні методи випробував, ну, щось нащупав, і якось ми поїхали, вже ми їдемо більш-менш гарно, вже ми розганяємося, вже ми приймаємо рішення, бо раніше всього цього взагалі не було. У Ольги, напевно, що в цілому вийшло десь більше 70 годин.
Да, я рахувала десь 25 тут уже з Романом у мене було занять, плюс у мене 30 було від автошколи і ще плюс 5 додаткових з інструктором. Тобто це досить, ну, складний і довгий шлях.
Ну, да. Комусь здається скоріше, комусь здається не так швидко. А ти з механіки починала чи з автомату?
Ні, ні, я зразу з автомату, так.
З автомату зразу починала. І по старій програмі в неї там 30 годин було реальних, це з інструкторами від'їздили. І ще додатково, та напевно, що більше 30 відкатали. Коротше, ми щось рахували, у нас там годин під 70. Тож не думайте, що за 10 чи 20 годин ви зможете підготуватися і ну, Вчіться, поки не навчитеся. Пробуйте, якщо що, різних інструкторів, або ж працюйте теж над собою. Коротше, ти молодець. От, я, напевно, що трошки теж. Разом здобули перемогу, отримали водійське посвідчення. Воно і моє трошки.
Да, наполовину.
Все, всім пока, всім гарного вечора. В мене ще одна зараз підбіжить з перевірки знань, Настя, вона теж сьогодні склала. Все, всім пока.